Привіт, Кофі і Малинка! Сьогодні проговоримо про кастрацію. Що таке кастрація, що таке стерилізація і чим вони відрізняються один від одного. Кастрація – це повне видалення органу, який продукує статеві гормони. А стерилізація – це тільки запобігання вагітності, без видалення статевого органу, який продукує ці гормони. Тобто кастрацією ми запобігаємо не тільки небажаній вагітності тварини, а й прибираємо поведінку, яка пов'язана з цими гормонами. Тобто тваринка не буде намагатися бігти з дому в пошуках статевого гормону. Також не буде багатьох видів захворювань, які можуть бути пов'язані зі великою кількістю статевого гормону. Кастрація відрізняється у кішечок і собачок. Тобто кішечки мають більшу кількість естроген-залежних пухлин, тому кішкам бажано проводити кастрацію до першої тічки. У собачок менша кількість естроген-залежних пухлин, дуже часто може бути ювенільний вагініт, тому кастрацію песикам ми проводимо до двох років і після огляду у ветеринарного спеціаліста. Кастрацію потрібно робити тоді, коли в тебе є вже всі щеплення і обробки залежно від твого віку, тобто десь після п'яти-шести місяців. Котикам можна проводити кастрацію з трьох місяців. Собачкам і котикам старше п'яти-шести років теж можна проводити цю процедуру, але перед нею обов'язково пройти додаткове обстеження, У З Д серця і аналізи крові. Для собачок молодше року або до першої тічки потрібно обов'язково здати мазок зі статевих органів, який покаже, чи нема протипоказань до кастрації. Операцію обов'язково тобі будуть робити зі знеболенням і під загальною анестезією. Прокидатися ти будеш в клініці під доглядом лікарів. І десь через три-чотири години можна буде йти додому. Тебе не буде взагалі нічого боліти, нічого хвилювати, тільки невеличкий стрес від клініки. А дома вже можна буде їсти, пити і потихеньку гратися.
Післяопераційний догляд після кастрації мінімальний. Максимум – це обробка швів розчином і задавати знеболюючі препарати. Бажано добу після операції знаходитися під наглядом власника і в теплому місці. Можливо, якщо тебе буде дуже сильно хвилювати шви, надягти спеціальну захисну попону або захисний комір. В наш час кастрація робиться з внутрішньошкірними швами. Тобто їх потім не потрібно буде знімати, вони самі розсмоктуються. Антибіотики давати не потрібно. Максимум давати знеболюючі одну-дві доби і обробляти один або два рази на добу шов. У самок є два види кастрації – лапароскопічна і лапаротомічна. Лапароскопічна – це менш травматична операція, яка робиться за допомогою спеціального медичного обладнання і має мінімальні розрізи. Тварину це менш турбує і вона швидше повертається до нормального життя після операції. Лапаротомія – це кастрація зі швом. Він може бути два або чотири сантиметри, більш травматичний. Повне загоєння швів в тебе буде через два тижні. Плюси кастрації. Перше. Контроль популяції бродячих тварин. Тобто менше бродячих тваринок буде жити на вулиці, в холоді і в голоді. Зниження кількості хвороб, пов'язаних зі статевими гормонами. Це пухлини молочних залоз, це промежені або пахові грижі, простатити та інші. Також у кастрованої тварини не буде бажання збігти у пошуках статевого партнера і загубитися. Кастровані тварини мають менше хронічних захворювань в порівнянні з некастрованими і живуть по статистиці набагато довше. Об'єктивних мінусів кастрації немає. Може бути ожиріння, але це все залежить від власника, від моціону тварини і від дієти. На даний час кастрація показана всім безпритульним тваринам. Це єдиний метод контролювати популяцію. Для домашніх тварин кастрація теж показана, так як тварина не збігає з дому, не мітить, не має специфічного запаху, не має більшості хвороб, які можуть виникати з великою кількістю статевого гормону. Кофі і Малинка бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і своїх власників. Навідуйтесь у ветеринарну клініку тільки з профілактичною метою.